За фазою дрімоти йде у нас легкий неглибокий сон. І насправді в цій фазі вас дуже легко розбудити, просто позвавши по імені. Тань, ти спиш? Ні, я ще не сплю. І відповідно, як же відрізнити, ви дійсно не спите, чи у вас уже фаза ось цього неглибокого сну. Насправді, якщо тіло дуже розслаблене, тотально розслаблене, вам прям не хочеться рухатись, вам здається, що тіло дуже важке, або ви ніби розпливаєтесь по ковдрі, по вашій кроваті, і, відповідно, тіло таке, як важке, класне, таке розслаблене, це ви вже спали і вас розбудили. Також в цій фазі мозок вже намагається відключити свідомість, або деякі кажуть, що мозок хоче відключити сам себе, але це відключення свідомості, і дуже часто спостерігається саме в цій фазі такі здригання, знаєте, ніби ви заснули, а потім руками або ногами якісь такі рухи відбуваються, або вам сниться, що ви падаєте з чогось, і ви такі підскакуєте, чи там м'ячем б'єте, ногою в м'яч б'єте, чи щось таке. І, відповідно, ось це якраз ця фаза відбувається. Але хочу глибше поговорити про здригання. Взагалі, коли вони являються нормою, коли ні. Насправді, якщо здригання відбувається у малюків, зовсім новонароджених, там ручками вони себе часто дуже будять, це являється нормою, тому що в них ще не сформована нервова система, і ще ось ці зв'язки тільки налагоджуються. Тобто це процес відбувається, коли мозок тестує, в який момент там тіло буде здригатися, в який момент ні, і це іде якраз налаштування ось цих систем. Якщо у дорослого йдуть постійно такі здригання, це не являється швидше за все нормою, треба проаналізувати свій день, як він відбувався, або звернутися до лікаря. Тобто подивіться, наскільки це вам заважає, наскільки це часто. З власного досвіду я можу сказати, ну, по своєму тілу, по тілу своїх дітей, що коли є ось такі здригання, відповідно, це або дуже насичений емоційно день, або дуже багато фізичних якихось навантажень, там, спорту, бігання, ще чогось. І це може бути також розумове навантаження, дуже велике, психоемоційне і так далі. Тобто треба подивитися, чим був перевантажений день. Іноді буває це пов'язано з недостатньою кількістю вітамінів, там, магнію, кальцію або, можливо, інших. І якщо ви розумієте, що харчування теж там не дуже повноцінно, можна подивитись в цю сторону, проконсультуватися з спеціалістами або самостійно відредагувати, якщо ви розумієте, що Дуже багато всяких там вкуснях некорисних, да, чи фастфудів, чогось такого теж може бути. Ось ці сигнали проходять, ну, скажімо так, перехід в цій фазі відбувається складніше. По суті, якщо все це підсумувати, це означає, що ось ці здригання – це перевірка мозку, наскільки тіло перейшло в фазу сну, тобто наскільки воно повністю розслабилось, наскільки вже перейшло в фазу відпочинку і сну, і відповідно, коли у нас іде ось це здригання, це означає, що ця частина тіла ще не повністю розслабилась, не повністю перейшла в цю фазу. Тобто це не є якоюсь там дуже страшною аномалією чи чимось таким, але для мене особисто це маркер, що треба переглянути свій режим і подумати, де я можу відпочити. Якщо я розумію, що, наприклад, ось такі фізичне або розумове навантаження найближчим часом там має бути у мене, да, і це важлива частина там роботи чи якихось інших процесів, то я дивлюсь, а де серед дня я можу зробити короткі такі перезавантаження, про це ми теж поговоримо, як їх робити, для того, щоб, використовуючи кілька хвилин, можна було перезавантажити, якщо у вас був там недосип чи ще щось. Особливо мами мене зрозуміють, коли діти хворіють, коли ще, ну, якщо малюки або щось таке. Відповідно, а зараз в Україні це ще там шахеди і повітряні тривоги, і також може бути неповноцінний нічний сон, і тоді я розкажу, як використовувати ці кілька хвилин, 10-15 хвилин на те, щоб перезавантажитись і допомогти відновитися організму, і, відповідно, тоді більше процесів, більш глибоко пройде відновлення і вночі.